Маю невеличкі новини зі свого підвіконня з рослинками, а саме ось тут мій епіпремнум, моя новиночка, одна з новиночок. Ось такий, якось він там називається, гігант якийсь чи що. Ось він почав розкручувати новий листочок. Ось так я покажу, його видно. Це перший новий листочок за той час, що він перебуває в мене. А в мене він досить недавно, я не знаю, ну, можливо, десь близько двох тижнів. Ось такий він гарний, глянцевий. Ну і ще ось цей маленький сингоніум. Тут теж розкручується листочок. Ось він, якщо його видно, ось там від основи він почав розкручувати новий листочок, і це мене дуже радує, але єдина прикрість – це те, що тут з'явилося ще дві коричневих плямки новеньких. Була тільки ось ця, а тепер з'явилося ще дві нових. Не знаю я, з чим це пов'язано, він не перелитий, нормально политий, такий вологий має ґрунт. Тут з іншого боку начебто листочок чистий, але ось таке на ньому з'являється. Не знаю, що то є.